Продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – новорічна красуня. Добрий день, мої майстри, добрий день, дорослі. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято гарне, зимове, свято давнє і нове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Так, малята, наближається новорічне свято. Ви вже вдома прикрасили новорічну ялинку. А як прикрашають ялинку? Блискучі кульки, срібненькі бурульки, дощики, прикраси і сніжок із вати. Дітки, сьогодні ми будемо зображувати новорічну красуню ялинку. Нам потрібна дощечка, пластилін, фольга, стека і аркуш паперу. Я взяла фіолетового кольору. Як ви бачите, ялинка наша схожа на трикутну форму. Нам потрібно спочатку зробити стовбур ялинки. Ми беремо коричневого кольору пластилін. Я вже, як ви бачите, от, заготовила його. Я скотила качалочку, доверху вона вужча, донизу вона ширша. І притискаємо її на аркуш. Як ви бачите, низ у мене розмазаний пластилін. Сніжок я зробила, розмазала його на аркуші. Тепер ми будемо, беремо зелений пластилін. Малята, ви можете зелений пластилін ілі скотити качалочку і поділити стекою на рівні частинки, там більші, менші. Або ви можете з великого шматочка пластиліна відщіпувати шматочки і також можете скочувати кульки. Я вже скотила кульки. Як ви бачите, ми беремо менші кульки і починаємо зверху. Прикладаю кульку з одного боку і з іншого. І будемо від основи ми розмазувати. Як ви бачите, отак приклали, пальчиком притиснули і витягнули. Це наша верхівка нашої ялинки. Потім беремо знову дві кульки, скочуємо її в пальчиках, прикладаємо, притискаємо і пальчиками витягуємо. Витягуємо наші гілочки, ялиночки. Знову дві кульки беремо, скочуємо в пальчиках, прикладаємо до стовбура, притиснув і витягуємо пальчиком зліва, справа, витягуємо гілочки.
Малята, погляньте, ялинку я вже зробила. Тепер потрібно нам прикрасити її кульками із фольги. Ми будемо відривати шматочки фольги і скочувати кульки. Ось я вже заготовила. Тепер потрібно тільки викласти кульки на нашу ялинку, прикрасити її кульками. Так, дома ви прикрашаєте новорічну красуню. Після роботи з пластиліном обов'язково мийте руки теплою водою з милом, прибирайте своє робоче місце. Бажаю вам творчих успіхів! Буду чекати на ваші роботи. До побачення!